Вітаю усіх чаклунів, вовкулак, відьмаків, відьмочок і паліїв. Сьогодні ми згадаємо про серіал «Усі жінки відьми», виберемо улюблену відьму, улюбленого демона, подивимось кросовер жінок відьом, Бреда Піта, братів Кличко і динозаврів, про таємницю створення серіалу, перезапуск з іншими дівчатами, про Мелроуз і Беверлі Гіллз і навіть трошечки про голих жінок. Тому сідайте зручненько, починається вечірній Анбернік. Два мильних серіали, які я дивився іще зовсім малюсіньким, були «Район Мелроуз» та «Беверлі Хіллз». У тих серіалах було трошечки і про секс, і про роботу, і про усілякі сімейні справи. Я майже щодня дізнавався звідти якесь нове слово і потім питав у мами, а що таке прийомний, застукали на роботі чи безплідна. Дівки у серіалі були непогані. Чуваки теж доволі симпатичні, тому дивитися життя гарних людей в телевізорі мені малим було по кайфу. У момент, коли Мелроуз і Беверлі Хіллз на плюсах закінчились, нам почали рекламувати нове мило від продюсера Арона Спелінга, чувака, що і Гіллз, і Мелроуз, і купу усього продюсірував. Мило називалося «Усі жінки відьми». Назва серіалу дуже тішила мого тата, а я, звісно, підсів на красивих жінок по телеку та надприродні елементи нового мила. Продюсерська фірма Арона Спелінга хотіла зробити свою відповідь популярному тоді серіалу «Баффі. Винищувачка вампірів». Красива і розумна жінка Констанс М. Бердж і її молода команда десь разом подивилися, мабуть, популярний тоді фільм «The Craft», де якраз і було про трьох дівчат-відьом, а у саундтреку навіть грав оцей от кавер на пісню гурту The Smiths How Soon Is Now. Відьми у дев'яностих були як зомбі у двохтисячних. Сабріна, фільми The Craft і Practical Magic, продюсери знали, що роблять. І для каналу Fox замутили пілотного епізоду з оцими от трьома дівчатами. Fox пілот не сподобався, але на дабл ю бі їм дали за це бабок, щоб зняти саме те, що нам потім показали на плюсах. Бренду із Беверлі Гіллз я впізнав одразу. Мілано наче була в Мелроуз, але там головною красунею була Аманда, це я чітко пам'ятаю. Наша Бренда, значить, трохи підросла, закінчила школу, зачіску змінила і стала ух, яка класна. Дві інші її сестри теж були нівроку, красиві, молоденькі дівчата, на яких приємно було глянути. По сюжету дівки зустрічалися на похороні їх бабці, і молодша знаходила в бабиній хаті на даху книгу темряви, таку стару анкету для друзів її бабці і мами, де дівки поколіннями малюють мужиків, записують анекдоти, приколи і плітки, як в журналах Лель і Сімона колись було короче. Сестрам відкривається, що Прю уміє робити джедайський форс-пуш, Пайпер зупиняти час, а наймолодша бачити ні на що не годні видіння, як Ніколас Кейдж у фільмі Next. Більшість ефірного часу дівчата між собою сварились, що підтверджує легітимність української назви серіалу. А в кінці на всіх трьох нападав слабенький якийсь чарівний маньяк. Дівки читали йому віршик The Power of Three will set us free і вітаємо! Шаблон більшості серій на три роки вперед було запроваджено. З понеділка по п'ятницю нам щодня показували нового бандита з новою чарівною силою. Дівчата сварились, не дуже хотіли когось рятувати, але наприкінці серії зазвичай бандита знищували якимось хитрим способом. Добро перемагало зло, дівчата йшли на побачення чи куди їм треба, а я йшов робити домашнє завдання до себе у кімнату. Не магічні елементи в серіалі завжди були супер несерйозні. Наприклад, красива жінка-відьма Пайпер дуже хотіла стати майстер-шефом, як Кармі із серіалу The Bear. Але сценаристам після першого сезону це набридло, і мрія усього її життя різко змінилась. У другому сезоні Пайпер разом з іншими сестрами на всі гроші відкрила нічний клуб Пі три, де наприкінці кожної серії грали популярні гурти. Знімати серіали тяжка робота, тому група грає пісню, а головні персонажі щось там слухають, п'ють півасики і кайфують було тоді скрізь. І в «Рятувальниках Малібу», і в Бафі. І я впевнений, якби в Ксену Принцесу Воїн можна було якось додати якийсь античний клуб у сарайчику, де чуваки дрочаться на лютнях, то його б і туди додали. Це ж халявні дві-три хвилини ефірного часу у кожну серію. У серіалі «Всі жінки-відьми» на сцені я побачив і гурт Cranberries, і Goo Goo Dolls, і мемний Smash Mouth, і навіть мій улюблений, майже ню-метал гостросексуальний гурт Orgy. Дівок у тій серії, як в кожній іншій, в принципі, захопили смертні гріхи по одній штучці на кожну. Мілану випало бути екстра хтивою. І в кінці дівки питають: о, а що це за групешник такий прикольний? А Голі Мері Комс каже, та оргія називається, отак от дівки. І дівки такі, хе-хе-хе. Гумор, пацани, естетика того клубу, містика, музичка з гітарками і гарні жінки у телевізорі на все життя зробили з мене озабоченого дегенерата. Можливо, хтивий смертний гріх вселився в мене саме з тієї серії. У будь-якому разі, Орджі прикольний гурт, дуже озабоченим бути не так і погано, красно вам за все це дякую, пане Арон Спелінг. За перші три роки ефіру авторам сценарію вдалося побудувати імерсивний світ, де повсякденне мішали з містичним. Дівчата дорослішали, якось просувались по житті і щось у цьому всьому точно було.
Серіал моментально став популярним серед моїх однокласників та однокласниць і був чимось хорошим у нашому житті, приємними сорока хвилинами на день, коли я був впевнений, що по телеку буде щось класне. Нам точно покажуть чергового демона, його спецефекти, нову сторінку з книгу темряви, на півпіпочки просунеться глобальний сюжет, а в перерві на рекламу я на велику встигну мотнутися за морозивом для мене і сестри, щоб дивитися красивих жінок по телевізору і одночасно морозиво їсти. Жили ж люди. Якісь епізоди, так само як і Баффі, інколи дивитись було трохи страшнувато, якщо вдома нікого не було. Але загалом серіальчик був такий хороший, про сім'ю, терпимість одне до одного і кохання. Персонаж Шеннен Догерті, Прю, була закохана у поліцейського Енді. Її середня сестра Пайпер у виконанні Холі Мері Комбс закохалася в її домашнього робітника Янгола-охоронця, чоловіка, що може і лампочку вкрутить, і прокладку помінять, Лео у виконанні Брайана Краузе. А наймолодша Аліса Мілано любила мужика із серіалу «Ніп-Так», доктора Дума, злого демона Балтазара. Батя цього актора, до речі, був прем'єр-міністром Австралії колись, єсі шо. На третій рік із серіалу пішла авторка оригінальної ідеї Констанс М. Бердж. Одразу за неї пішла і Шеннен Догерті. У серіалі її персонажа трагічно вбили, а в газетах ми всі читали, що вона начебто посварилася з кимось на майданчику, чи то з Алісою Мілано, чи то з продюсерами, чи ще якісь плітки. Те, як цей відос про дівчат, зараз хвилинку серйозно поговоримо, а далі будемо жартувати і прикалуватись, звісно. Рубрика «Серйозна хвилинка» у передачі «Вечірній Анбернік». Шеннен Догерті довго боролася із раком грудей і, на жаль, померла цього року. п'ятдесят три роки – це дуже рано і дуже жаль, що так сталося. За життя вона була великими подругами із Холі Мері Комбс, навіть задовго до жінок відьом. Тому сюжет про те, що вони дві близькі сестри, а Аліса Мілано третя якась молодша сестра, що від сім'ї відбилася, на екрані виглядав переконливо. Поза кадром, за словами самих акторок, вони усі добре тоді дружили, підтримували одне одну і так далі. Те, що Аліса Мілано щось там пару раз сказала невдале про Шеннен Догерті, і з цього роздули скандал на двадцять років, це скоріше про те, як суспільство любить конфлікт і перемивання кісток. Як послухати зараз подкаст Холі Мері Комбс The House of Halliwell, де вона з іншими акторками із серіалу дивиться старі серії і коментує, то усе там було нормально. Після третього сезону, уже як жінка Менсона підключилася у серіал, у Холі Мері Комбс у сечовому міхурі знайшли щось схоже на пухлину. І тоді і Мілано, і Догерті одразу приїхали до неї в лікарню, сиділи з її мамою і, коротше, по-людськи себе проявили. А те, що там хтось щось каже, в Твіттері пише, це не так важливо, як людські вчинки. Мілано взагалі часто і говорить, і постить якусь дрісню, за яку дуже соромно.
Ну і про колишню жінку Менсона тоді, Роуз МакГауен. Останні п'ятнадцять років і вона, і Мілано стали активістками. Начебто за права жінок, але чомусь з дуже довгим списком усіляких але, казусів, непоняток і нюансів. Роуз МакГауен також фігурує у кожному секс-скандалі навколо голлівудських чортів останні десять років, що дуже сумно, якщо вірити усьому тому, що вона розповідає. Моїми улюбленими сестрами Галлівел назавжди були і будуть Холі Мері Комбс та Шеннен Догерті. Але усі дівчата молодці, усього їм найкращого і від мене особисто великий цьом. На цьому серйозна хвилинка завершена. Що було далі? Як з серіалу пішла автор ідеї і одна з головних акторок, усе потроху покотилося у напрямку калу і мазути. Двох дівчат, що залишились, із часом зробили співпродюсерками і дозволили міняти їм у день зйомки репліки усіх персонажів та переписувати сценарії. Ну і ще вдягати усе, що їм захочеться. Саме через це розвиток їх персонажів на тому закінчився, і з серіалу зник будь-який елемент конфлікту, бо дівки знають своїх персонажів краще, і на їх думку вони усі уже і так ідеальні. Наприклад, за старих сценаристів Фібі була проблемною молодшою дитиною з добрим серцем, але не завжди правильними рішеннями, складним персонажем, на якого було цікаво дивитися. А після третього сезону її персонаж стає суперзіркою, найкращим автором порад, топ-моделлю, сілебою, ідеалом краси і так далі. Як думаєте, хто цю ідею придумав? Сценаристи чи сама Мілано? Оцей ось дроч на самих себе у пізніх сезонах дивитись тупо гидко. Озвучка на один плюс один з початку тих нових сезонів теж, здається, стала такою душною. У перших серіях Лео часто називали просто Янголом, а коли він свій телепорт юзав, він літав чи переносив людей таким чином. І з появою Роуз МакГауен у серіалі я асоціюю появу глибокого лору в озвучці на один плюс один. Тепер янголи – це світлоносці. Замість того, щоб літати, вони сферяться. І такого от іншого вигаданого крінжу, без якого було б краще, було дуже багато. Сезони чотири, п'ять, шість і сім – це попурі пародій на самих себе з минулого, серії із перевдяганням, плагіату та несмаку. Сезон вісім – це той, де додали чувіху з Big Bang Theory, як четверту відьму. А у вигляді коміксів далі були навіть сезони дев'ять і десять, кому дуже цікаво. Охопити це все в одному відосі тяжко. Тому я, по-простому, на хлопський ум, зараз вам спробую розповісти, на мою думку, найцікавіше. У серіалу «Всі жінки відьми» майже сталося два спін-офф серіали, які зарізали із різних причин.
Перший мав бути про Кріса, сина Пайпер із майбутнього, який увесь сезон крутився у них вдома, щоб як Кайл Рівз із Термінатора змінити хід часу, врятувати свого брата і так далі. По закінченню сезону на дабл ю бі мав би початись новий серіал про нього, його брата і може їх маму, і про надприродні. Серіал відмінили, бо на каналі дабл ю бі якраз у той самий час уже був в розробці надприродний серіал про двох братів з схожою назвою. Невезуха, короче. Другий серіал мав би бути про русалоньок. Алісі Мілано на п'ятий сезон ті жінки-відьми набридли вже як гірка редька. Вона хотіла запустити чимось схожий спін-офф про чарівних русалок, що теж типу рятують невинних. Студія дала добро і випустила пілотний епізод як дві серії жінок-відьом. Життя – іронічна штучка. Після того, як у тій серії Алісу Мілану трохи роздягнули і показали в костюмі русалоньки, рейтинги серед чоловіків для серіалу «Всі жінки-відьми» різко зросли. Серіал «Русалоньки» через це відмінили. Алісу Мілану закидали грішми, щоб вона нікуди не йшла. А наступні декілька років сценаристи час від часу новими чарівними способами роздягали акторок для нас, глядачів. Якщо дівки на екрані були вдягнені, то скоріше за все ми дивилися епізод «Плагіат» за мотивами популярних фільмів. Усе, що було модно, із затримкою в два-три роки з'являлося в Charmed. Були там і вампіри, і чарівна школа Хогвартс, де навчаються молоді чаклуни і іксмени. Навіть декілька серій у дусі Гаррі Поттера було. Коли усіх задовбали пірати Карибського моря, дівчата зробили епізод про піратів, капітана Блек Джека, його прокляття безсмертя та інші не дуже оригінальні ідеї. Була серія і за мотивами фільму Small Soldiers, і про Імхотепа з Мумії, де любов усього його життя, це, звісно, знову була Аліса Мілано. Цікаво, хто так вибрав. І навіть драчки у стилі Джона Ву у серіалі разочок зробили в епізоді, де Шеннен Догерті робила якусь бюджетну матрицю по телевізору. Усе це дивитись навіть малому було соромно. Я тицяв в телевізор пальцем і кричав: так це ж матриця! Так це ж мумія! Так це ж школа іксменів і Гаррі Поттер! Що це таке? Нафіга? Сказати, що це було просто омажі, чи хтось там натхненно щось зробив, я на цьому каналі забороняю. Нічого цікавого вони з цими краденими ідеями ні разу не зробили. Дівчат просто перевдягали в нові сексі-костюмчики, форму того чи іншого фільму намагались перелопатити у коротенький епізод, а про зміст усі забували. І виходив із цього всього завжди кал. Ось вам жінки-відьми, але вони перевдягнулись у Ксену принцесу воїн. А ось вам Лео і Кріс втікають від динозаврів із парку юрського періоду. Куди подівалися демони і містика з перших трьох сезонів, не питайте. Це просто треш галімий якийсь. Те, як майже в кожному епізоді показували нову надприродну загрозу, у зоопарку злодіїв було декілька прикольних типів. З одноразових мені подобався бос першого серіалу Темпус, що перемотував час.
Біллі Зейн із фільму «Титанік» засвітився, і Рон Перлман, наш Хелбой, який був демоном боксу і реслінгу у серіалі «Всі жінки відьми», а також володів власним підпільним надприродним бійцівським клубом. Це був угар, піпець, і такі серії – це те, за що я любив і продовжував дивитися той серіал так довго. Із дуже злих і страшних демонів, яких показували більше одного разу, варто згадати актора Біллі Драго та його персонажа Барбаса, який був типу демоном страху. Але з часом, так само як і Костиль в Баффі, він став з'являтись ледве не в кожній другій серії. На чувака завжди приємно було дивитись, і він був таким не самим гімняним злодієм, як його стільки раз перемагали, а він все одно повертався. Джерело усього зла був міфічним богом, злим типом у великому червоному капюшоні. Для того, щоб зрозуміти різницю між першими трьома сезонами жінок відьом і гамном, що було далі, ось вам джерело із третього сезону. А ось вам джерело після того, як пішла Шеннен Догерті. Ну що, є різниця чи немає, скажіть, а? Оцього міфічного, дуже крутого, загадкового бога в капюшоні грав Майкл Бейлі Сміт. Той самий тіп, що був і тілом Балтазара, і загадковим синім мужиком, що вбиває Прю, ну і джерелом, власне. Джерело, конечно, попахував якимось Варкрафтом чи Вархаммером, але викликав серйозний інтерес і повагу. Його пітчили як щось страшне, що дівки просто так за одну серію якимось там віршиком не потягнуть. Як не стало Прю, з нього і справді зробили злодія на цілий сезон, але уже у трешову, пародійну епоху серіалу, з якимось абсолютно смішним, не страшним дизайном, коротше, злили епічного персонажа. Ставимо хештег «Це не моє джерело» у коментах під цим відео, пацани, і розповідаємо історії про улюблених демонів. Ну і звісно, треба сказати про найкращого персонажа цієї мильної опери, злого демона Балтазара, якого грали Майкл Бейлі Сміт та Джуліан Макмен. Із самого початку Балтазар був цікавим персонажем із власною мотивацією, не просто хорошим чи поганим, а складним типом, який собі сам на умі і грає тут за власними правилами. На жаль, автори серіалу у якийсь момент зайшли у глухий кут і не могли далі придумати, що з ним робити. Або розумні співпродюсерки, які знають як краще, заважали. Тому ми по колу дивилися циклічно, як його перемагають, він повертається з пекла, дуже хоче зайнятися знову коханням з Мілано, як і всі мужчини у всесвіті Charmed, в принципі, але вона його не хоче. А потім хоче, а потім його знову перемагають і так по колу. Така дрісня. Малого мене захоплювала історія, де після чергового знищення наш Коул потрапляв кудись в астральну площину між землею і пеклом, де черв'як із книжки Дюна їсть демонів, і ті демони дропають лут, свої суперсили. Коул від черв'яка бігав, збирав увесь той лут, як в ігрі, і зібрав собі сто тисяч мільйонів різних чарівних сил, після чого повернувся в реальний світ з сексі мужиком з офігенними спецефектами.
Як він був Балтазар, його телепорт був просто такий мильний, і у нього була крута синя енергетична куля, дуже велика. Коли він став джерелом, спецефекти його теж змінилися, вогняні стали такі інфернальні, і куля дуже серйозна була, матьора. А після того, як він в пеклі назбирав собі всі абіли ever, його новий телепорт став якийсь такий мутантський, кольоровий, крутий. І сам Коул став надприродною істотою, супер-мега-мутантом, яких в світі демонів і в книзі темряви навіть не було. Якби хтось додумався зробити серію, де його персонаж просто показує, скільки у нього є різних фаєрболів, енергетичних, вогняних, кислотних і так далі, це була б, мабуть, моя улюблена серія. Якого хрена так не зробили? Також була спроба замутити любовний трикутник між ним, Фібі і Пейдж, але Мілано і Холі Мері Комс сказали авторам сценарію: ні, наші персонажі такої херні грати не будуть. Тому бідолагу Коула просто в черговий раз злили ні за що, просто так. Ні я, ні моя сестра ніколи не розуміли, чого жінки-відьми, і особливо Фібі, так сильно серуть на того Балтазара. Він нормальний чувак насправді, старався. Ну да, було, що він одержимий злом якимось. Але у жінок-відьом зло теж вселялося регулярно. І що такого? Їм, значить, можна, а красивому мужчині не можна, чи що? Коротше, наш друг Коул не заслуговував на таке гамняне ставлення. Ганьба вам, дівки, за те, що ви такі противні. Такого мужика угробили. Усі, у кого є серце, прямо зараз ставимо лайк за Коула, пацани. За Коула. Серіал святково закінчили на сьомому сезоні, де усі сюжети закрили. Навіть Коула запросили на одну серію, щоб дати йому якийсь нормальний фінал, не самий гамняний. Після чого канал W B став каналом C W, де пізніше буде усякі там Arrow, Flash і так далі. Але тоді на ньому ще нічого не було, і треба було терміново щось показати, щоб глядач нікуди не втік. Супернатуралів і жінок-відьом зі скрипом екстрено продовжили ще на один рік. Кінець сьомого сезону тепер треба було якось імпровізовано швидко перекручувати і продовжувати. Акторкам заплатили ну дуже багато бабок, тому грошей на решту серіалу залишилось мало. Половину серій жінок-відьом грали інші акторки взагалі. Пояснювалось це тим, що чарівне закляття змінило їх зовнішність і голос, щоб ті стали невпізнаваними. Але насправді це був такий хитрий move, щоб зекономити гроші і платити менше зіркам. Декого з акторів на восьмий сезон зовсім не запросили, щоб зекономити. У каст додали чувіху з Big Bang Theory четвертою відьмою. Вона мала бути таким типу персонажем для дітей, Сабріною, юною відьмою, що тільки починає розбиратися в багатому лорі світу жінок-відьом. Серії були попурі з попередніх епізодів, але на новий лад. І коротше, нічого хорошого, цікавого чи вже навіть просто смішного у тому восьмому сезоні не було. У дві тисячі шостому красивих дівчат нарешті відпустили, і вони всі пішли по своїм ділам. А через сім років почались розмови про перезапуск.
Вийшов він лише у дві тисячі вісімнадцятому. Магії, демонів і усілякого цікавого там стало менше. Красивих жінок, за версією моїх однолітків, замінили на дівчат, які, мабуть, подобаються зараз молодим хлопцям. Взагалі серіал так собі, я не знаю, хто і навіщо це зараз би дивився. Для мене цей серіал завжди був в першу чергу про красивих жінок. Щотижня мінімум в одну із них вселявся якийсь хтивий демон, а у єдиного мужика на весь серіал Лео вселялося лише ліниве прокляття, від якого він хотів хавати чіпсини, дивитися телек на дивані і нічого не робити. От оце от прокляття ліні разом із хтивим теж у мене походу з телека попало. Будь ти проклятий, Арон Спелінг. Про правило тридцять чотири, яке говорить, що про все має бути якась порнуха, я дізнався саме через моє захоплення дівчатами із серіалу «Всі жінки відьми». У мене на компі у колекції моїх дуже важливих файлів був зіп-архів з паролем, куди я зберігав усі офіційні трошечки еротичні фотки акторок. А також фотошоплені галімі фейки. На Nokia шістдесят два тридцять три у мене був Java zip архіватор, щоб цей архів із паролем розпаковувати і переглядати сотні вручну збережених і відсортованих фотографій Холі Мері Комбс, Роуз МакГауен та Аліси Мілано. Брайана Краузе я не зберігав, але фотошопи його чоловічого кохання з іншими чоловіками на тих самих форумах теж були. Сцена митців, що можуть дуже класно прифотошопити чужу голову на інші цицьки чи цицьки на іншу голову, мене надихала. Їх скіл у фотошопі був нереально високим. Зараз є купа нейронок, та й що там. Вечірній Анбернік сам у якомусь там Stable Diffusion може вам зробити діпфейк будь-кого завгодно. Але штучний інтелект не може відчувати і не вміє кохати. А тіпи, що годинами фотошопили ті фотки, однозначно були у цих прекрасних жінок закохані. У Холі Мері Комбс була до серіалів пара цікавих сцен у всіляких фільмах. І в одинадцять друзів Оушена вона також засвітилась. Її там Бред Піт учить грати в карти, а потім ще показують бій Кличка і Ленокса Льюїса. Оце так фільм, чуваки. В цьому фільмі є все, що я люблю. Мілано наче теж знімалася у гостросексуальних фільмах, по типу «Обіймів з вампіром», наприклад. Ну і, звісно, просто порнопародія, де мужика в Балтазара пофарбували червоною фарбою, теж існує. Там навіть опенінг переробили трошечки. На Ютубі я не покажу, але кому цікаво, у телеграм-каналі «Вечірній Анбернік» дам посилання, як вступити в телеграм в описі під цим відео. Ну і таке от відео получилося. Дівчата, жінки. Якщо хтось засмучений оцим от відосом, тим, що я там про фейки розказав чи ще щось, будь ласка, не ображайтеся. Це все таки пацанячі приколи. Ми усі любимо і дуже поважаємо наших мам, бабусь, сестер, дружин і взагалі усіх жінок.
Насправді, серіал «Усі жінки відьми» був одним із перших хітів, де в головних ролях усі дівчата. І серед авторів сценаріїв теж дівчата були. Такий прогресивний був серіал. Те, що і жінки, і чоловіки в ньому максимально карикатурні якісь, сексуалізовані, стереотипні і жлобські, ну що поробиш, такий був час. Для мене «Усі жінки відьми» – це серіал про прикольного мужика Балтазара, який намагається прокачатися, як в Му онлайн, зібрати усі суперсили, вивчити всі книжки, орби, чувак зробив як мінімум три ресети, і все це заради того, щоб хоч разочок посексити Алісу Мілано, чи її сестру, з якою Аліса Мілано в одному епізоді помінялася тілами. А тепер, усі, хто молодець, будь ласка, поставте лайк, напишіть в коментарях, хто була ваша улюблена відьма, хто був найкрутіший демон, і чи вважається зрадою посекситись із сестрою вашої дівчини чи жінки, якщо ви запідозрили їх у переселенні душ. Обіймаю усіх міцно, бережіть себе, з вами був вечірній Анбернік.